В Україні рекордна кількість ДТП з постраждалими і вбитими. Як стверджує видання «Українська правда», одні з наймовірніших причин зростання – епідемія наркотичного сп'яніння і відсутність невідворотності покарання. Чому в Україні побільшало смертельних ДТП? Докладніше далі. Ситуація на дорогах країни погіршується. За даними першого заступника начальника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького, за 24 рік зареєстровано 25 тисяч 781 ДТП із потерпілими, у яких загинуло 3202 особи та 32 тисячі 23 людини отримали травми. Це рекорд, якого в Україні не бачили з 19 року. Враховуючи тимчасову втрату контролю над частиною територій через велику війну, деякі області значно перевищили показники того року. Ключовим фактором, що ускладнює ситуацію, є водіння в стані сп'яніння, особливо наркотичного, яке, за словами Білошицького, зростає шаленими темпами. У свою чергу в поліції стали більше виявляти такі правопорушення. За даними видання NGL Media, за останні 10 років зареєстровано близько 850 тисяч судових ухвал про нетверезе водіння. Причому у порівнянні з 2019 роком кількість випадків подвоїлася. Драйвер зростання – наркотики, наголошує видання. Якщо за 10 років вживання алкоголю зросло лише на 14%, то наркотиків більше ніж у 6 разів. Найсуттєвіше у великих містах. У Львові, наприклад, тепер такі випадки трапляються у 14 разів частіше, а у прифронтовому Харкові – у 48 разів. Ще одна ймовірна причина погіршення ситуації на дорогах – відсутність покарання. У 99% випадків відповідальність за п'яне водіння, у тому числі під дією наркотичних засобів, штраф у 17 тисяч гривень і позбавлення прав на один рік. Якщо в автотрощі є постраждалі чи навіть загиблі, ситуація ще гірша. З одного боку, вироки у 78% випадків передбачають ув'язнення винуватців ДТП, а з іншого, у 82% випадків винним присудили іспитовий термін. Замість в'язниці запровадили нічний домашній арешт. Так, за даними Нацполіції, у 2023 році трапилося 23 тисячі 600 ДТП із потерпілими. Втім, за даними реєстру судових рішень, впродовж 2024 року було винесено лише 1741 вирок за різними частинами статті 286 та 286-1 Кримінального кодексу. Враховуючи, що з них майже 90% умовні покарання, то виходить, що лише близько 2% винуватців ДТП, де є травми середньої чи високої тяжкості або загиблі, опиняються за ґратами. Загалом в Україні, за даними Світового банку, соціально-економічні втрати від ДТП оцінювали в 4,5 мільярди доларів на рік, що становило приблизно 3% ВВП країни у 2017 році. Це число включає прямі витрати, такі як медичні послуги, компенсаційні виплати та пошкодження майна, а також непрямі, пов'язані з передчасною смертністю, інвалідністю та втратою продуктивності працездатного населення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.